Друзі, підписники, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Соняшник не просто цвіте, він вже голови починає нахиляти. Я в минулому відео через неділю, буквально сім днів тому показував вам, що соняшник, получається, розквітнув, все класно, все хорошо, приїхав, друзі, а він уже починає голови наклоняти. Зараз я вам включу, їхатиму назад, зараз включу вам кусочок, подивитися, що робиться.
Ось таке поле соняшника. Це те саме місце, де я вам знімав неділю тому. Зверніть увагу, який цей соняшник. Ось. Бачите? Ну, вже голови починає наклоняти, меду ще немає у вуликах. Ось диви. Він просто в'яне, да і все. Що там балакать? Просто в'яне. Ось дивіться. Листя, бачите яке? Він просто в'яне. Диви. Ну, треба полити, але я не хочу туди сунутися. Оце отак. Ото таке діло.
Оце отака ситуація з соняшником, тому що жара неймовірна. Я стою зараз, тисячу потів сходить. Я вже розширив, уже розширив е, цю всю пасіку, сьогодні пробігся, магазинчики понакидав. Ось який стан у вуликах і що там є у вуликах.
Так, почав дивитися. Та що, гнізда позаливали, я вам скажу. Гнізда залиті, але ж і соняшник уже в мене <laughs> такий, що вже скоро цвітеться. Ще раз, хто не знає, кажу, продані пакети були. Це хвости. І був безвзяточний період великий. Ось бачите, це я вощину ставив ось. Оце все вощина, все оттягнуто і все залито. Привіз суш, зараз ставлю решотки. Апіс, в мене і нікот, і апіс в перемішку. Решотку і зверху магазин сушинки. Сушинка в погребі зберігається, молі там не заводиться ніколи. Практикую так уже десятки лет. Яка вощина. Ось ставилось, повністю залито все. Якщо видно, должно переливатися. Посерединці там буквально п'ятачок маленький матка засіяла. Щось ще витягне. Це хвости з проданих пакетів. Ну, тут залито все. Гніздо все залито. Це вощина і в прошлому неділю ставив, ось теж диви. І розплод, і залито. Тут розплода більше вже. То все одно підзаливають хорошо. Ну то це ж. Ось дивіться, хороша рамочка де. Залито все, я думаю, що прийдеться гнізда трошки не качать, так щоб це, ну, лишні тут по-любому рамки будуть, щоб матки було куди сіяти. В прошлому неділю магазин було ще рано ставити.
Ось бачите, залито все. Не знаю, чи видно на відео це буде. Може, мені повірять, що я кажу правду. Ложимо решоточку і ставимо магазинчик. Вони із гнізда попереносять, кстати. І перенесуть хорошо. Я вже пройшов сім п'ять, картина, в принципі, одинакова. Так, оце є і такі магазинчики. Зараз відкриємо, глянемо, що тут є. Але він дивився там, там. Ну, такий полупу. А, ось тут ось відкривав, піднімав. Ну да, є вже залит, підзалитий, але не такий повненький. Подивимося, що в цьому зараз. Я думаю, що ще рано. Ну, залито. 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 Ну, крайні рамки ще я бачу пустуваті. Зараз я підніму. Ой, прилипла ця решітка Нікотовська. Та ні, ну ще він не повен. Ставлю магазини, вожу. Фух, жарко неймовірно просто. Зараз дванадцять часов дня. Обратіть внимание, який льот бджіл. <clears throat> Його практично немає. Це учитуючи того, що ще й бджоли за водою літають. Тому я й кажу, що хто в кого соняшник тільки починає розпускатися, або він вже ще не розпустився, той буде з медом. А так як у мене, він вигорає моментально соняшник, а бджоли, бачите, хіба це льот? Та в мене на садках льот був у три рази більше. І, звісно, зараз після обіду, десь там ближче до вечора, почнуть, почнуть літати рано зранку. А вони цілий день сидять і за водою літають. Жара. Природня катаклізма. Ну нічого ти не зробиш. Ми на природу впливати не можемо.
До речі, до речі, кому потрібна медогонка, в кого там згнила вона, або протекла, або стара якась. Щас акція на чотирьохрамочні медогонки від А В В сто. Можна за п'ять тисяч купити меду, п'ять, п'ять з чим-то тисяч, можна купити цю чотирьохрамочну поворотну медогонку. І до першого серпня акція зробили, тому що виробники теж бачать, що цей сезон так себе не дуже хороший. Автоматичні медогонки не забувайте, восьмирамочна, шестирамочна є. Мало ли, може комусь треба, хтось хоче качати, бистренько викачать, а не сидіть там дві неділі, то товктися, або нема помощників. Електропривод можна поставити на медогонку. Стіл для розпечатки не забувайте, щоб не на мисках обрізати. Воно все относительно є недороге, не обов'язково брати супердороге. Все ж таке время, ви самі знаєте, що воно, люди купляють, я бачу щось поекономніше, подешевше. Ну, оце отак. Звертайтесь, телефон ви мій бачите. З десяти ранку тільки не забувайте, до дев'яти, дев'яти вечора. Оце така ситуація. Звісно, після прошлого разу, як я приїжджав, зараз лучша ситуація, тому що хоча б мед у гніздах є. Прошлий раз приїжджав, меду почти не було.
Так, дивіться, яка фацелія бомбезна. Вона ще більше розпустилася. Оті жовті бур'яни заглушила практично. Бачите, яка красота.
Бомба. Ну, це, не доїжджаючи до Полтави, вирішив я заїхати до Олега. Подивіться, як у нього тут діла. І як там з соняшником. Зараз ми нього розкотаємо. Ого! Олег! Ти такий увесь красивий! Біленька в тебе та. Ого, та тут бджоли атакують добряче. Та ну як, ну не атакують, а вони атакують соняшник. Я тільки що свої пасіки в мене так не літали. Може, це вони обльотуються якраз.
Ні, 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 це вони з утра такі.
І це з утра так вони льот такий був?
Да.
Нормально, блін. У мене, не знаю, в тебе соняшник, я дивлюсь, він молодший. У мене соняшник уже, і лист, уже жовте почало, оці листочки почали вже, поняв, сохнуть. Як діла состоять у тебе з соняшником?
Ну, в мене, в мене ж три точка.
Обстоять.
То на третьому точку там капець, там ще до тих вітрів, що були, там було все залите напрочь, повністю, блін.
Ага, а от сюди видно.
Гнізда залиті, все, тобто там, там соняшник три з половиною кілометра, ближайше поле було.
А там що, соняшник уже цвів, чи що? Ну він уже цвів.
Да, він тоді сьомого числа, шістого числа іще вони носили хорошо, а потім сьомого пішли оті суховії.
Це коли це було? Це...
Коротше, вони його підсушили, а зараз зацвітає то, який біля пасіки. Що таке, ну, три з половиною кілометра.
Та це чепуха.
Три з половиною кілометра, і там пасіка стоїть прямо біля цього соняшника сотня.
А.
Три з половиною, потім слідуюче поле чотири дев'ятсот, і оце вони звідтіля. Я тобі кажу, що ну так сім'ї не такі, як отут, де сикуни.
Угу.
Тобто там сім'ї дванадцять рамок плюс два магазина, десять рамок плюс три магазини, ото вся ота хренотень, все залито.
Хм.
Всі магазини вже туди, все, вже пусто. Вже звідтіля вже соняшник даже качався.
Так що там уже все шабаш, типа, чи що?
Там те, що біля мене, воно ще не зацвітало.
А.
Оце перше поле почало цвісти, що біля мене, ну це якогось там числа, може там восьмого такого. Тобто воно тільки-тільки.
Угу.
А це оті за три з половиною кілометри хватило, вони бехнули, залили все.
Так ти качав уже там, да?
Да, вже трохи меду качав.
А другий точок?
Другий, я до другого ніяк не доїду. Там, там теж цього, цього самого власника соняшник.
Ага.
Ну, я кажу, я до нього ще не попаду.
А тут?
Там, коротше, там ще липа не каче.
Коротше, ти зашився, я бачу. А тут що?
А тут оце ж понесли.
Оце вони тільки понесли, стільки днів назад.
Да. Вчора несли, позавчора несли. А тут таке вони по мелочі, тому що...
Все, в тебе, в тебе просто пізніше. Та я їхав, бачив, в тебе не цвів, а в мене вже цвів. На прошлій неділі в мене вже ярким жовтим стояв. І оце він вигнав. Я не поки дивився на відео. Я тільки що їхав, дивлюсь, жовті листочки так уже пов'яли.
Ну, коротше, я думаю, що цей дощ спас і мій соняшник, і в кого ще буде, то есть він поспасав.
Та, да, да. То, в кого пізніше, я на відео теж казав, того ще й мед буде. Воно ще січара трохи спаде, кстати.
Ну, я кажу, а той, що був раніше, я кажу, я такого, ну, таке було колись, якийсь там год, що дуже сильно заливали.
Так і, і магазини позаливали, все залило впроч.
Та, блядь, все.
А що там за українська степна стоїть?
Там все стоїть.
Там разнобой, да?
М, Ну да, да, да. Тобто там трохи кордована є, блін, там трохи карніки є, а в основному степна. Я ж вже прийшов, ну, купив спеціально.
Ти будеш качати до Нового году, коротше.
Я не знаю, блін.
<laughs> Бо ти ж сам.
Коротше, купив я е, десять маток. Степових, думаю, ради інтересу подивлюся.
Ага.
Ну і вже там намітив, які мінять би. Приходжу, відкриваю. Кажу, та куди ти ж? <laughs> Я еле їх розтикав, блін.
Це ти що, блін?
То хтось раїса, щось таке, знаєш, там якась матка калічка, там вона, ну, такі проблемні сім'ї. От то, коротше, на такому було хорошо. Три?
Чуєш, це не нуклеус злетів, блядь.
Ну, може.
Бо ти бачиш, диви, вони полетіли.
Да, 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 да.
Це нуклеус. Дивись, що ж таке льот, ну не може такого чересчур бути. Це нуклеус злетів.
Ні, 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 це, це не клево.
Щас він он сяде на оту шовковицю, чи що воно. Стопудово, він оттуда вилетів. Я ще стою, дивлюся, думаю, що?
Звідкиля? Звідкиля?
Он звідти, він отак оттуда почав летіти. Ну, не може ж бути так. Вон, полетіли вони. А вони зараз, наверно, до сусідів полетіли. Чуєш, Олег? Вони зараз, наверно, у них сядуть.
Та, блядь. Його.
Десь отам він почав крутитися. Дивлюсь, та не можеш такий льот уже чересчур бути. Я розумію, що льот хороший, ну наскільки. Олег, ти, коротше, бачу, тут от бочками затарився, ти собираєшся в рекордісти йти. Чи ти лишніх трошки взяв бочок?
Да, трошки лише.
Трохи лишніх. Та що, на вид ви бочки хороші, такі закручувалки є, і хомути. А вони всі однаково закручуються болтами, да?
Да. Ну. Що робили, ну.
Та що, хороша бочка, ти що? Я такі, в мене такі бочки вагон.
Та оце ж.
А чи мене вчора чоловік приїжджав, забрав стола, він каже, бочки питав, де купити. Ти не хочеш продати трохи?
Хочу.
Диви, чи вчора, буквально вчора приїжджав, не знаю откуда він забрав стола на бусику Т чотири, і то він десь в Полтаві знайшов, ну щось недешево. Коротше, ця бочка як нова, це після цього, це ж сока, мабуть.
Да, сок.
По чому бочка будеш продавати?
тисяча чотириста.
Якщо тисяча чотириста?
Угу.
Скільки штук є, якщо комусь треба?
Штук двадцять.
Штук двадцять біля Полтави. Ну, считай, Полтава це. двадцять штук є. Вона як нова. Ну, це після першого, коротше, цього оборота.
Да, да, да.
По тисяча чотириста, да, і самовивозом заїхав, забрав, да і все.
Да, прямо біля Полтави, що забрав ти.
Хм.
Відро двадцятилітрове.
Ну, по медові ти скажи мені одне. І оце по медові, ну ще що ж там балакать, як...
Ще, чи нічого, нічого, ще нічого.
Ще ж нічого не понятно, бо це, що воно цвіте, це нічого не каже. У мене теж цвіло, ось, блядь.
Да, да.
Ну я ж тобі кажу, що я приїхав, магазини підзалиті, гнізда залиті в хлам. Всю. Так і соняшник уже в'януть починає. Бо така жара. Це ж сорок градусів. Тому це потім вже можна зустрітися, да, як от цвіте, щоб яка ситуація.
Конечно. Отож тоді кажу, коли пі- перший соняшник цвів, цвів, що далеко, вони, блін, занесли, занесли водою все, і все. Потім вже пішли суховії, блін, температура піднялася тридцять сім градусів і суховії, блін. Все, приїжджав, приїжджав я позавчора, хотів же позабирати, забрав ось вісім магазинів. Ну, також вже можна брати на базар.
Угу.
А так, щоб додавали, ні. Оце може пройде дощ, то що може рядом. Хоча хрен його зна, що воно там за сорта. Там таке просто хазяйство, такий нормальний дядько, тобто він сіє там і ріпаки сіє, все він, він соображає. У них, в них пасіка є своя. Ну і земель у них, звісно, багато, свої пасіки не вистачає. То оце та, то його вони соняшника хватанули. І агротехніка там хороша.
По чому мед буде в цьому году розниця соняшник? Ну, приблизно, плюс-мінус.
Старий мед зараз двісті гривень літра. Старий. Новий оцей, ото що тобі дав, отакий стоїть шістсот.
Ні, ну це такий, да.
Акація, акація п'ятсот.
Соняшник по чому?
Ли, соняшник, я думаю, двісті п'ятдесят. Тобто я вже поставив двісті п'ятдесят гривень, це соняшник з разнотрав'ям, той, який оце откачаний був вчора. Це отака ерунда.
Угу.
В Полтаві на базарі вже все є.
Ну, люд, звісно, в Полтаві вже беруть. Да що там по матках? Ти що матками займаєшся?
Да, вон стоять Полтава.
Нуклеуси є? Є свободні матки у тебе якісь, да?
Да. Да, да.
І по чому матки? По триста п'ятдесят?
Три, ні, триста тридцять.
триста тридцять. Це українська степна?
Українська степна карніка.
І карніка. А що за карніка?
Штромер.
Хороша.
Хорош.
Ну, видно, що літають, звісно, ти що. Капітально. Так що, Олега, купляйте бочки, купляйте мед і купляйте матки. Все купляйте, все своє, домашнє. Ні, не треба зустріти себе в кінці сезону, поговоримо.
Пилок, оце ж, ну, на...
А оптова ціна, ти думаєш, ну от реально, тільки як не з космоса.
Я, блядь, не хочу про них вообще балакати. Ото сто гривень, наверное, буде. Мені вже дзвонили, блядь, прошлогоднього меда надо, тому що прошлогоднього вже немає. сто гривень кілограм. сто гривень, кому надо, беріть, кому не надо, до свидання.
Ну, ну ти ж ти в розницю ж продаєш, а воно люди, хто не продає, то, звісно. Ну, я думаю, ціна вісімдесят должна бути.
Так я ще дивлюся по всю Україні, бля, все. Ну, немає.
Меду немає. І вже шабаш. Вже люди кормять, вже кормушки купляють повним ходом, ти поняв?
Да.
От по вісімдесят гривень, я думаю, що должна стоїть пуль. По сто, то не знаю. Це ти, ти, звісно, любиш, ну так це, да.
Та по сто вісімдесят це ні про що. Це ні про що. Ти що, інфляція така, блін, та, вісімдесят гривень це ні про що.
Ну да, як його ще й дуже так мало в цьому году.
Я думаю, що його не буде. Ні, ну, ну, наприклад,
Ні, ну є, там люди дзвонять, кажуть, що у нас там є, по, вже по два магазини повних стоїть. Ну це таких небагато зона.
от коли він откачає ті два магазини, тоді він скаже, у мене теж я приїхав, думав, що, бля, в мене все позаливало, все капець. А кинувся забирати, а нема чого забирати.
Понятно. А ти я не будеш шукати, який полетів, тільки що. Не рой, не рой, а цей нуклеус, який злетів.
Та куди вже до сусідів не полізу. Та ну його нафіг, блін, полетів той, якби сів, я б, звісно, тут його зняв, а так куди?
Все, буду я їхати, тому що жінка вже нервничає.
Нехай не дивляться, що на, на, на вуликах всяка ерунда лежить, тому що, блін, ждали ж оту бурю, блін, понакладали ж хоч труби які, то щоб вже кришки не поздувало.
А, ну. Ну, ну понятно, воно ще в тебе ще не і так, воно просто лежить, де і все, грубо говоря. Воно ж не то, що там цей, що там в пазах воно.
Да, коли на, на пінопласті пінопласт лежав, там воно нормально.
Або якби на хлобочку, з ними нічого не буде, як отакі, то, звісно. Ну, пінопласті нормальні були півбокса цей, да?
Да.
Понятно. Все, Олег, дякую за екскурсію невеличку, буду їхати. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відео про моє бджільництво, що тут буде в наступний раз, може вже качать буду. Воздуходувку треба купити. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей, до побачення.